За моєю спиною ви бачите річку Чорногузку. І тут починає гинути риба. Місцеві кажуть, що причиною, ймовірно, є те, що цукровий завод виливає сюди стічні води.
Відомо, що річка Чорногузка протікає кількома селами Луцького та Володимирського району та є лівою притокою річки Стир. На сполох забили жителі села Полонка. Саме вони чотирнадцятого вересня у суботу виявили рибу в річці, яка від нестачі кисню у воді хапала повітря ззовні.
Продивіться очима. Ну, вона буває підходить, їх стоїть до п'ятдесяти, п'ятдесяти особин.
От, бачите, окуня всплили стайка, вон щука. Дивіться, вон, дивіться, раз, два, три, чотири.
Місцеві стверджують, риба гине через Гнідавський цукровий завод. Буцімто завод зливає в річку відходи.
Оце річка Чорногузка, річка дитинства. В дев'яностих роках тут був налім. Я зустрічав на початку двохтисячних навіть марена називається усач обикновенний. Це червонокнижна, що та, що та. Зараз перед вами цукровий завод скидає свої відходи і подивіться, вся річка е, плаває, дохне риба просто-напросто.
Віктор розповів, що усі служби буцімто були на місці і взяли зразки води на аналіз.
Приїжджала яка інспекція, брала е, кисня в воді немає. Ну, от і все. Пішов цукровий завод, почали буряки возити. Німці викупили. Німці за свою екологію в Германії переживають, а за нашу, видно, їм не потрібно. На старому обладнанні працювати, то треба робити очисні споруди, так як в Європі, а не просто так скидати в річку свої відходи.
Насправді побачене жахає, адже щуки, окуні та інші риби ніяк не можуть врятуватися від забрудненої води. Місцеві жителі діляться, що зміни в поведінці риб помітили ще тринадцятого вересня, у п'ятницю.
Я поїхав туди, там, де, де купаюся, приїжджаю, а в тому місці, там, де купаємося, рибок тисячі, і вона шукає кисень. То я вже і не купався, але дивлюся, починає риба пливти. Щуки отак от.
То ви це помітили ще вчора?
Вчора було двадцять минут шостої, я ж говорю, в обід ще нічого не було. Я приїхав сюди, десь було двадцять минут другої, бо я купаюсь кожен день.
Чоловік запевнив, що раніше такого він ніколи не бачив. Наша знімальна група також їздила до очисних споруд. Там ми побачили ось таку картину.
Оце канава йде прямо з цукрового заводу сюди.
Оця канава.
Та найбільше жахнули слова іншого чоловіка, який приїхав до річки збирати сміття.
То що цього року слабо. Буває, такого риби лежить дохлої.
Тут того КамАЗа не вбереш. Зараз буде знов казати, що вода порчена.
На місці інциденту працювали Волинський рибоохоронний патруль та Держпродспоживслужба. Вони щиро сподівалися, що найгіршого не станеться. Однак вже п'ятнадцятого вересня у неділю редакції телеканалу «Конкурент ТВ» працівники Волинського рибоохоронного патруля повідомили, що під час об'їзду річки, на жаль, виявлено мертву рибу. Зокрема, мор риби зафіксували у селі Полонка поблизу вулиці Боратинської та в селі Голишів.
Село Голишів. Мор риби. Річка Чорногузка.
У телефонній розмові Сергій Токарчук, головний державний інспектор Волинського рибоохоронного патруля, повідомив, що п'ятнадцятого вересня на місці знову працює Держпродспоживслужба та поліція, яка задокументувала цей інцидент. Наразі невідомо, чи справді риба загинула через дії Гнідавського цукрового заводу. В цьому вже розбиратимуться правоохоронці.